Тема нашого уроку – це обов'язки в сім'ї. Кожен член сім'ї має виконувати свої сімейні обов'язки. Давай подумаємо, які обов'язки є в дорослих членів сім'ї. Подивіться на малюночок, які обов'язки? Так, у дорослих членів сім'ї є обов'язок тримати квартиру або будинок у чистоті, так, приготування їжі, наприклад, догляд за дітьми, так, щоб слідкувати, щоб дітки були чистенькими, щоб було випраний в них одяг. Також, якщо щось зламалося, то цим також опікуються хто? Правильно, дорослі. Наступне. Також дорослі мають що робити? Так, сходити до магазину та скупитися, помити посуд. Але ви розумієте, що всі ці дії можуть бути їм полегшені. Чому? Тому що дітки можуть допомагати дорослим. Правда ж? Ви можете допомогти своїм близьким помити посуд або разом із мамою чи бабусею приготувати смачненький обід. А які обов'язки у сім'ї виконують дорослі? В тебе в сім'ї? Скажи, будь ласка. Так, дякую. Подумай, які обов'язки можуть виконувати дітки. Розкажи нам за малюночком, які ж обов'язки виконують діти. Поглянь. Правильно, перший малюнок дівчинка поливає квітки, другий малюночок дівчинка витирає дзеркало, тобто вона займається прибиранням. На третьому малюночку хлопчик чистить своє взуття і на останньому виносить сміття. Сподіваюся, ти також допомагаєш дорослим і виконуєш свої домашні обов'язки. Поглянь, які сімейні обов'язки виконують діти на малюнку. Перший малюнок. Що робить хлопчик? Хлопчик чистить взуття.
А дівчинка? Дівчинка поливає квіти. Наступний хлопчик. Що він робить? Він допомагає зібратися своїй молодшій сестричці. Напевно, вони йдуть до дитячого садочка. А дівчинка чим займається? А дівчинка має свого домашнього улюбленця. Вона за ним доглядає та вигулює його. У школі в тебе є обов'язки старанно навчатися, досліджувати навколишній світ, ставати розумнішим, збагачуватися знаннями. А вдома в тебе мають бути також обов'язки, але обов'язки члена сім'ї. Вдома та в господарстві є чимало посильної роботи, яку ти можеш виконувати. Будь ласка, виконуй свої домашні обов'язки, допомагай дорослим членам сім'ї. Пригадай, які в тебе є домашні обов'язки. За увагу! Ви, як завжди, неперевершені. Попрацювали просто прекрасно.